Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. Це наше перше відео в новому році, отже вітаємо вас з новим обертом навколо сонця і дякуємо, що дивитесь наші відео.
У попередньому відео ми показали вам одне з найпопулярніших місць на Черкащині – місце, де похований Тарас Григорович Шевченко.
Відкрили для себе крутезні будівлі села Мошни.
Та зруйнований міст, який перетворився на пам'ятку Канева.
У цій серії ми нарешті докатимо до загадкового півострова Трахтемирова, на якому ще десяток років тому була приватна територія.
Також ми познайомимося з місцевими велосипедистами, які показали нам археологічні знахідки цього району.
А ще у цьому відео буде дуже багато котиків, тож варто додивитися до кінця.
Під'їжджаємо до півострова Трахтемирів. І зараз ми ще їдемо по гарнесенькому асфальту. А от що буде далі, подивимось. Взагалі-то ми їдемо до села Григорівка, то це щось, недалеко, і кажуть, дорога більш-менш нормальна ще. Там плити, трошки ґрунтівки, але взагалі краще, ніж в село Трахтемирів. Я намагаюсь хоч якось зігріти руки, тому покриваю їх бафом, надіваю. Зараз зняв ось, <laughs> а взагалі-то ховаю пальці. І зразу же бачимо велотуриста. Трахтимирів – це півострів, який знаходиться між Каневом та Ржищевом на кордоні Черкаської та Київської областей. Тут також є Канівські гори, тобто належать до тієї геологічної структури, що й Тарасова гора. Але загалом тут своя атмосфера. Нам казали, що природа цього міста нагадує кримську. Давайте подивимось, чи так це. До речі, вчора ці мишці так нахололи, що почали судороги хватати. І коліно ось це ліве теж почало боліти, коли згинаєш. Ось, але слава Богу, то вже було пізно ввечері. Так що треба слідити за цими мишцями, бо починають боліти коліна.
Ой, складна дорога, так, з баулами, я маю на увазі. Хоча це ще самий легший варіант, бо це не ґрунтівки, які покриті там калюжами, дощем. Ні, це просто бетонні блоки.
Історія Трахтемирова дуже насичена. Численні археологічні дослідження свідчать про те, що ці місця здавна вабили людей. Саме на півострові Вікентій Хвойка відкрив зарубинецьку культуру. І саме на Трахтемирові знаходиться безліч пам'яток – 81 археологічна, 9 історичних та 9 природничих.
А у часи Мазепи тут знаходилась козацька столиця, тому сюди приїжджають люди, які хочуть глибше дослідити козацькі традиції. Досить тяжко їздити з груженими баулами, та ще й коли нема часу, треба спішити, та й прохолодно. Плюс 7 зараз, а ми ще не підготовлені до такої температури, бо їхали влітку. На нього треба їхати прям з наметом, можна в похід, щоб кайфанути. Тому що зараз я жодного кайфу не відчуваю. Так, плентаємося та й все. Ліс дуже нагадує саме кримські ліса. От, подивіться. Ну, прикольно. Але оці перепади висот по такому холоду ще. Коли їдеш, спітнів, зупинився, зразу холодно. Не та пора року. І не той веломаршрут взагалі. <laughs> Отак. Півострів омивається Канівським водосховищем, яке поглинуло водою деякі поселення. Одне з них – село Бучак, про яке в 2014 році зняли історико-документальний фільм «Голлівуд над Дніпром. Сни з Атлантиди». У кінострічці піднімається проблема занепаду місця, яке в 1950-х роках Олександр Довженко перетворив на знімальний майданчик відомих фільмів.
Проте зйомки довелось припинити у 1972 році через будівництво Канівської гідроакумульованої електростанції. Село Бучак частково затопили, а людей переселили. Таким чином місцевий Голлівуд перетворився на Атлантиду.
Електростанцію, до речі, так і не добудували, проте від будівництва залишилася бетонна дорога, руїни та це озеро Бучак, яке з'єднується вузькою протокою з Дніпром. В теплу погоду сюди приїжджають, щоб покупатися та порибалити.
У 2022 році найбільша база даних кіно IMDb включила фільм «Голлівуд над Дніпром. Сни з Атлантиди» до топ-50 фільмів, які треба подивитись, щоб зрозуміти Україну.
Ой, як Дніпро розлився.
Отут би жити.
А от з питною водою на півострові проблема. Тут всього декілька джерел, і їх ще треба знайти. Іноді для цього треба спускатися стежками, якими не пройдеш з велосипедом. Отже, краще мати з собою запаси води і орієнтуватися поповнювати його в селах або кип'ятити.
Люди дзвонять, а коли ти будеш їхати, а можна з вами, а можна. Але ми з самого початку намагалися так фільтрувати, знаєш, щоб не всі приїжджали сюди. Але ви тепер все взяли і зіпсували. От наш цей фільм взагалі? Для чого він взагалі знімається? Для того, щоб сюди всі приїхали? Забудьте про це місце, тут нічого немає.
В наші часи територія Трахтемирова не настільки відома, як могла б бути. Це пов'язано з тим, що декілька років тому тут була закрита територія, а точніше приватні мисливські угіддя чиновників, які охороняли зі зброєю.
Зате тепер Трахтемирів відкритий для всіх, а затишність та насичена природа приваблює митців та езотериків. Адже люди, які займаються духовними практиками, вважають Трахтемирів місцем сили і навіть порівнюють його з горою Кайлас в Тибеті. Тут вони надихаються природою, медитують та проводять енергетичні практики.
Та навіть якщо ви не прихильник духовних практик і не відчуваєте якусь сакральну силу цього місця, на півострів просто приємно приїхати, аби побути тут в тиші та відпочити від цивілізації. У мене спав ланцюг, і Юра буде зараз спасати. Добре, що в лісі є палички.
Подивившись на озеро Бучак з дрона, ми поїхали в сторону села Григорівка, бо там закінчувалась основна дорога. Ми сподівалися, що до нього веде хоч якийсь асфальт. У нас з'явився асфальт, дорога начебто рівна, але ми скинули висоти так метрів 100, тому доведеться ще й набирати. Ага, не тут то було. Ось і все. Приїхали. Ще 7 кілометрів. Асфальт в районі села Іванків закінчився швидше, ніж нам хотілося б. Оль! Шкода, що ми не встигли доїхати до найцікавішого, але по такій дорозі це зайняло б ще декілька годин. Все, я що хотів, побачив. Більше нема часу.
Найбільша кількість пам'яток, які знаходяться на території Державного історико-культурного заповідника Трахтемирів, можна побачити, якщо поїхати по тій розбитій дорозі на край півострова.
Наприклад, у селі Григорівка, до якого нам залишалось 7 кілометрів ще, нам радили завітати до художника та козака Олександра Кравченка. Його хата знаходиться з видом на водосховище, і так як ми також походимо з козацьких країв, нам було б цікаво познайомитися з місцевим козаком. Але, враховуючи місцевий рельєф, треба було з Канева виїжджати ще вранці на Трахтемирів.
Ну а найпопулярнішою локацією на Трахтемирівському півострові є село Трахтемирів. Сюди приїжджають, щоб познайомитися з живою легендою. Актор Олег Петрик, більш відомий як Скіф. Переїхав з Києва в Трахтемирів більше 30 років тому. Його всі навколо знають, бо тепер у нього будинок, цілий музей, а сам Скіф називає себе провідником.
Окрім цього, тут можна також відвідати місце, де був дитячий табір, а також дерево у формі тризуба. І ми подумали, що було б добре колись влаштувати тут похід.
Але вже в теплу пору року і виділити на це хоча б 3-4 дні, а не просто зазирнути одним оком, як вийшло в цій велоекспедиції.
Бо Трахтемирів – це таке місце, яке не вийде швидко проїхати. До перепадів висоти тут додається ще й бруківка, яка чергується з гравійкою, з залишками асфальта, випадковими камінцями та ямами.
Ну і хотілося б, щоб на півострів проклали кращі дороги. Хоча з іншого боку, чим популярніше стає місце, тим більше буде сміття на півострові.
Місцеві скаржаться на туристів, які приїжджають та залишають сміття за собою, бо це все потрібно комусь прибирати.
Не думайте, що весь півострів виключно дике місце. Дивіться, який врожай гарбузів. Нас зустрів місцевий дядька та попросив допомогти закрутити туго сидіння, то ми ще й маленьку добру справу зробили. Мабуть, нелегко місцевим добиратися до сусідніх міст.
Щас спасли людину.
Да, каже, в нього нема таких ключів. Велосипед є, ключів нема. Цікаво, то його велосипед. Дорога назад виявилася теж нелегкою. Досі виїжджаємо з півострова.
По дорозі з півострова ми проїжджали повз городище скіфських часів. Якщо знати, де воно, то можна в лісі побачити вали.
Далі не їдемо, далі йдемо.
Ми думали, що вже майже доїхали до траси, залишилось ще декілька кілометрів, і дорога стала просто такою бруківкою, ще й вверх, крутий підйом вверх. Ось Юра тягне велосипед, бо не може вже їхати.
Все, немає енергії. Треба було обідати.
Так у нас же є хліб, сир.
У нас є таке, що треба їсти його, а не возити.
Ну, давай.
Прикинь, який обман. Виїжджаєш, думаєш на асфальт, повертаєш і зразу ґрунтівка знову. Оце облом. Так, начебто знову асфальт. Які ще нас чекають сюрпризи тут? Ну, ми все, вже виїжджаємо з цього півострова. Нарешті траса. Фух. 27 кілометрів пригод і да, майже 2 години пригод.
Після того, як ми з баулами півдня тряслись на дорогах Трахтемирова, їхати по асфальту було приємно і навіть якось незвично. Не тільки до хорошого швидко звикаєш.
Здається, ми завжди поспішаємо, бо тепер ми теж поспішали до Ржищева.
І хоча ми вже добряче змерзли та були втомлені, все ж таки згадали, що нічого не їли з самого ранку, а до вечора треба було ще доїхати.
Тож ми зробили швидку зупинку на зупинці, щоб вкинути в себе хоч якісь залишки їжі, які в нас були, та поїхали далі.
Вже скоро ми перетнули кордон наступної області. Наша 12-та область.
До Ржищева нам залишається ще близько 23 кілометрів, а вже сутінки. Але їхати набагато легше, коли знаєш, що на тебе чекають, що не треба буде шукати місце для ночівлі.
Тим паче, що Юра в Черкасах забув карімат, і нам його відправили аж у Київ. Тож до Києва ночівлі в наметі не планується.
Дуже важкий день сьогодні. Мабуть, і за рельєфа, і за холода, вітру. Тобто курточка наче не пропускає вітер, але вітер холодний. Я під курточкою мокрий, бо тут горки. І вітер просто охолоджує. Вже залишилось 3 кілометри. І буде майже 80 кілометрів на сьогодні. До Ржищева ми доїхали вже пізно. Зате нас там чудово зустріли велосипедист Геннадій та його родина.
І коли ми їхали в Ржищів, ми навіть не очікували, що опинимось в епіцентрі котів. І це може бути небезпечно, бо тут можна застрягнути надовго.
Цей в шорти мені вцепився.
Кожен кіт займався чимось своїм, але виглядали вони всі дуже органічно. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви мати стільки котів. <laughs> Він хоче, щоб ти його погладив.
Якщо не підводить пам'ять, навколо нас було 11 котів і собака.
Танцюй, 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 танцюй.
І всі вони прийшли познайомитись з нами.
Ну все, треба ділитися.
Ні, це можна і так.
З Геннадієм ми познайомились через світове ком'юніті велосипедистів Warm Showers. І саме Геннадій відкрив для нас Трахтемирівський півострів, розповів про безліч цікавих локацій, поділився треком та навіть допоміг у редагуванні сценарію. Дякуємо йому за це.
Класно зупинятися у велосипедистів, бо можна ділитися досвідом. Від Геннадія ми більше дізналися про байкпакінг.
Получається, це дві кормушки. Тут в мене фляга стоїть, постійно підліваю, а тут якась їжа.
Угу. А, да, це як в байкпакінгі
Кормушки.
А,
зараз.
Ну, це вони є з байкпакінга.
Да.
Так що, а оце ось кріплення на сумку, виходить.
Угу.
А перед тим, як поїхати далі, ми дізнались про археологічні знахідки неподалік від Ржищева, ще часів юрського періоду.
Тримай там, ну це з Трахтемирова.
Угу.
Це називається белемніти, їм десь приблизно, не знаю, 50 мільйонів років.
Ага.
Це були такі, якщо візуально подивитися, вони щось схожі на кальмарів були ці істоти.
Да?
І в них був такий ростер, і це він затвердів і вийшли такі белемніти називають. У мене знайомі знаходили цього зуби акули навіть, але мені ще ні разу не попадалося.
Ого.
Круто.
Є такі відбитки в глині амонітів, ото таких, типу як наутілуса,
Ага.
таких раковшок.
Тобто це можна знайти і біля берега, і в горах.
Да. Да.
Нічого собі.
Так ви самі це все знаходили?
Да, це ще ми пороздавали купу всього.
Після того, як Геннадій подарував декілька рострів белемнітів, ми можемо стверджувати, що мандрували з пам'яткою часів юрського періоду.
А також Геннадій розповів нам про пам'ятки та оглядові майданчики по дорозі до Києва.
Але про це ми розповімо вже в наступному відео.
Як завжди, плануємо випустити його в суботу вранці.
Тож на вас чекає ще безліч цікавинок. Україна дуже різноманітна, і ми маємо вивчати свою батьківщину.
А також варто підтримувати український контент вподобайками, коментарями і донатами, бо це також частина української культури.
Приємних вихідних та до зустрічі!